Кличко продовжує закопувати в землю мільярди гривень. Бачите? Це війна йде. Солдатів немає, їжі нормальної, патронів немає, немає техніки, немає зарплати. А це бидло Кляча вкладає мільйони, мільярди гривень, всякі шпунтики, фантики, мостики. Тобто незрозуміло, для чого країна. Хтось захищає, а хтось краде. Нас Україна розділилася на дві частини. Одна воює, захищає Україну, друга краде, розкрадає, не дивлячись на війну, на кров. От этот виблядок Кличко якраз відноситься до тих, хто краде. Він сидить, його господарі сидять десь там в Нью-Йорку на хазах. Ну, гидота, важко дивитися. Тут рядом два моста строять пішохідні для шашликів по Дніпру. Ну, зразу вам кажу, мільярди гривень викидають, крадуть і крадуть. Це Київ. І керує цим виблядок Кличко. Це, от бачите, та сама Наталка, що я знімав. Початок парка Наталка і набережна Оболонська. Це тільки вид уже зверху, трошки зверху. Отам, дивіться, Кличко під час війни будує міст для того, щоб на цьому острові бардаки устроїти. Саме цікаво, що на цей невеликий острів будують два мости. Два мости. І два таких мости. Ну, коротше, видно, для шльондри якісь чи для когось. Я не знаю, для чого воно там. Але два мости — це взагалі повний нонсенс. На невеличкий острів. Тим більше під час війни немає того, немає сього, а ета, вибачте за слово, блядь кличковська списує сюди мільярди гривень. Тварюки є тварюки. Ну, не просто тварюки, це кончені істоти, блядь. Як вам? Пир во время чумы. А це гольф-клуб, він теж не пустує. Там крутизна зараз кучкується на номерах Верховної Ради. П'ють, гуляють. У них не війна, бачите? У них не війна.